Усім привіт, моя зелена банда, з вами Флаттер Грін, і ми сьогодні будемо робити реакцію на Rainbow Dash презентує Somewhere Only We Know, або ж дехто, кого ми лише знаємо. Якщо воно так <laughs> перекладається, то це дуже добре, тому що трохи не по-зрозумілому написано. Так же само ми будемо дивитися з українською звуковою дорожкою, тому дивимося.
Рейнбоу Деш представляє «Десь, де тільки ми знаємо».
Десь, де тільки ми знаємо. Ну, добре.
Сьогодні небо яскраво блакитне, як пташине яйце, а я, як завжди, забудькуватий. Ніде немає сірих хмар, через що в мене будуть великі проблеми з моїм босом, бо на сьогодні у нас були заплановані сірі хмари. Я б хотіла, щоб погода була такою, як мені заманеться, але є система, і якщо я її порушу, то мене запишуть. Але окрім цього, я отримала собі приголомшливі крила. Я не знаю, що б я без них робила. Я б точно більше не змогла працювати в метеорологічних командах. Мені, мабуть, довелося б влаштуватися на роботу в якийсь мережевий магазин, де б продавали светри та тостери маленьким стареньким.
Ну, звісно.
Я намагалася добре виконувати свою роботу, але маленькі старенькі не знали б, чого хочуть, і звинувачували б у цьому мене. Тож, насправді, я щасливіша на своїй державній роботі. Крім того, я все одно дуже добре літаю. Ось чому мене називають Рейнбоу Деш, бо я вправна і в мене веселки на голові та на сідницях. Одного разу я таки впала. Гаразд, багато разів я падала, але поки що це мене не вбило. Одна чи дві коми, час від часу струс мозку, а один раз я вийшла на світло, але повернулася назад, коли зрозуміла, що забула вимкнути духовку. Тож так, гарні часи для Рейнбоу Деш. Сьогодні я збираюся потусуватися з друзями, тож я трясу своєю яскраво синьою сідницею до бібліотеки Твайлайт.
Да, дуже.
Вона завжди нам щось лає, але я знаю, що вона дуже перевантажена школою, і їй легше, коли є з ким поговорити. Пінкі теж там. І вона така: Рейнбоу Деш, як твоя нога. І вона запитала мене про це, бо моя нога знову вдає, що її зламують. Звичайно, я пам'ятаю, як востаннє ходила на операцію. Якийсь поні не зовсім дотримувався лицемірної клятви. Отже, я така: все гаразд. Ми трохи поспілкувалися, а потім виявилося, що я все життя мріяв. Мої очі широко розплющилися від звуку орангутанга в гарному діловому костюмі, який б'є по кількох символах, і він кричить: «Прокидайтеся!» Своєю божевільною мавпачою мовою, а я така: святий чорт, я встав, я встав. Ненавиджу цю кляту ранкову пісню для пробудження. Одного
Звідки там вообще взявся орангутанг? <laughs> Мать його.
дня я помру від серцевого нападу. Близько року тому я боровся з цим лайном. Вони стукали по символах, і я зникав. Паркани, ворота, живоплоти, стіни все повністю обходили, коли я прокладав лінію до будь-якої точки в просторі, максимально протилежної символам. Я тягнув за собою п'ятьох орангутангів, які трималися за моє життя, поки мчав вулицями в сліпому жаху. На мені не часто їздять верхи, що, чесно кажучи, трохи сумно, бо містер Джинглз купив мене для своїх дітей. Його син Фліпперс хотів назвати мене громовим крашем, руйнівницею світів.
Донька Ванда хотіла назвати мене райдужною танцівницею, королевою патуній. Містер Джинглз пішов на компроміс із райдугою Деш. Пізніше, після того, як я народилася у них кілька тижнів, він додав ще й королеву безглуздого руйнування. Раніше на фермі жили й інші поні. Колись у Пінкі Пай була стіло поруч зі мною. Вона була однією з тих коней, які намагаються зробити сідло занадто вільним, тому коли на ній їхали орангутанги, сідло зісковзнуло і вони падали. З огляду на все, вона була досить веселою сусідкою по кімнаті, поки не втекла.
Ага.
Я просто тусувався. А потім я помітив Пінкі Пай з іншого боку паркану. Там не було жодних дірок чи чогось такого. Вона просто стояла он там і виглядала досить щасливою. Потім вона зникла, втекла в ліс. Я не знаю, що з нею сталося, але містер Джинглс купив рушницю і тижнями спав зі світлом. Я теж колись грала в карти та займалася такими справами з Твайлайт. Вона завжди була головним поні. Альфа Мір Твайлайт. Вона казала: не біжи так швидко, ти навіть не знаєш, куди ми їдемо. І вона мала рацію. Вона була найрозумнішою поні і, здається, її здали в оренду, а її не було цілий тиждень і, наскільки я знаю, це майже вічність. Тож я не знаю, чи повернеться вона взагалі.
Ага.
Тож, оскільки я єдиний поні на фермі чи, можливо, навіть на всій планеті зараз, містер Джинглс запрягає мене до карети, щоб я могла сьогодні відвести його та його родину до міста. Це досить захопливо для мене, бо, по-перше, мені ніколи не довіряють таку роботу.
Оу.
Вони одягають на мене шори, тому я маю слухати вказівки. Якщо я цього не роблю, то зганяю всіх зі скелі, і тоді містер Джинглс дуже засмучується. А по-друге, у місті завжди є інші поні, тому це завжди весело. Гадаю, мене просто перев'язують, щоб зробити це сьогодні, бо я зламала ногу. Тож я дуже захоплена, але жахливий біль від розриву не дає мені надто хвилюватися. Мабуть, мені варто було б стежити за цією норою від ховраха, але ніби заднім числом настав 2020 рік, то що ж робити? Отже, мене прив'язують до карети, і ми їдемо ґрунтовою дорогою до міста. Небо сьогодні виглядає сірим, але це нормально, бо це не моя вина. Містер Джингл, його діти та дружина, всі вони їдуть зі мною. Я не знаю, куди ми їдемо, але Фліпперс постійно торкається особистої бульбашки Ванди, і Ванда постійно панікує через це.
Ага.
Мама й тато погрожують їм, але я не розумію більшості їхньої мавпачої мови, тому я просто продовжую робити що завгодно. Ми зупиняємося, і містер Джингл кричить через плече на дітей. Я просто тусуюся. Десь там метелики літають. Якось волого. У мене свербить ніс. Потім ми знову рухаємося. Досить скоро ми добираємося до міста. Там
Для чого йому взагалі з собою мати ружбайку?
усілякі дуже високі будівлі, і там, мабуть, мільйон голубів. Всі вони сидять на статуях танцюючих орангутангів, які плюють з ротів. Є одна чи дві статуї поні, які щось роблять. Це мої улюблені. Зрештою, ми добираємося до місця призначення, і Ванда хоче мене погодувати за те, що я такий хороший поні. Я впізнаю ці слова, але містер Джингл каже ні. Він дає якесь пояснення, чому ні, але щоб це не було, цього, мабуть, недостатньо добре. У будь-якому разі, вони залишають мене самого припаркованого там. Я не знаю, куди вони їдуть, але я досить щасливий. Там багато речей, на які можна подивитися, хоча в мене на обличчі ці дурні шори. Скрізь коні. Більшість з них не роблять нічого цікавого, але, о боже, вони там. Раптом, краєм зору, я помічаю одну з тих маленьких квітчастих карет.
Знаєш, один із тих, що їздять колами по місту. Тобі дають ковдру, а візник проводить невелику екскурсію по визначних місцях міста.
Ага.
Поні, який тягне його, завжди має купу маленьких бантів у волоссі, навіть якщо це жеребець. Це так ніяково. Але справді його тягне Реріті. Містер Джинк продав Реріті вічність тому. Я жахливо розбираюся в часі, але вона просто тягне цей екіпаж, ніби це нічия справа. Вона вся розчесана і має маленькі бантики. О боже, я не можу повірити, що це вона. Я дуже схвильована. Я така: Реріті, гей, Реріті, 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 гей, Реріті, Реріті. Мені подобається твій екіпаж, гей, Реріті. Але вона мене не чує. Вона повертає за ріг і зникає.
Оу.
Я, мабуть, більше ніколи її не побачу. Тож я просто стою деякий час. Я намагаюся щосили порахувати голубів, але вони не встають на місце і продовжують відлітати. Раптом на мене ззаду нападає зла істота. Я її не бачу, але знаю, що це один із тих моторошних самців орангутангів без кірки з провулку. Я б'ю ногою щосили та для самозахисту, приземляючись копитами прямо на відро. Чути сплеск, і невдовзі поруч зі мною стоїть дуже розлючений і вологий містер Джингл.
Оу.
Він нічого не каже. Гадаю, ми обидва знаємо, що це його вина. Він ставить відро переді мною, і на ньому все ще є трохи води. Я приймаю його вибачення, і він знову залишає мене саму. Після того, як він йде, клянусь, я відчувала запах яблук. Я повертаю голову і, о боже мій, ось яблучний візок, а поруч зі мною стоять Еплджек і Біг Макінтош. Хоча вони бачили й кращі часи. Неможливо визначити давно. Був великий спалах зомбі, але хвороба вражала лише поні. Воно
Почекай, ще й був великий спалах зомбі, вау. Мало того, що тут є орангутанги, так ще й спалах зомбі, який діє тільки на поні, і це утворило, видно, Пінкі Пай.
не дуже поширилося, але Еплджек та її брат підхопили, і тепер вони зомбовані. Я така: гей, хлопці, але вони тільки стогнуть і благають про мізки. Насправді, вона не дуже любила спілкуватися після зараження, і її довелося часто розлучати з нами. У неї розвинулася якась проблема з кусанням, що є антисанітарним. Тож я така: як у тебе справи? Я зламала ногу. Бачиш, гей, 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 Реріті, гей, Реріті. О, боже, вона повернулася. Гей, Реріті, гей, Реріті, Реріті. Мені подобається твоя карета. Мені подобається твоя карета, Реріті. Гей, Реріті. Боже, здається, вона мене ігнорує. Еплджек просто бурмоче щось про мізки. Це все, про що вона хоче говорити. Тож я така: так, я чула, що твого брата позолотили. Це жах. Він мене чує. Передай йому вибачення. Я не можу зрозуміти, чи чує мене Біг Макінтош. У нього зараз немає нижньої щелепи, тому він не може робити якісь основи чи щось таке, що показувало б, знаєте, чи він цим незадоволений. Якби я був жеребцем, я був би дуже незадоволений цим. Отже, вони йдуть, і я бачу Реріті ще два чи три рази, поки нарешті не повертаються містер Джинглс та його родина.
Ну так.
Вони розв'язують мене та платять за шкоду, яку я завдав, коли пішов поговорити з Реріті. А потім ми вирушаємо додому. Йде дощ. І коли ми повертаємося додому, містер Джинглс дає мені ще трохи води та вівса, щоб я не помер з голоду. Він дивиться на мене довго.
Дуже довго. Я не знаю, в чому його проблема, але думаю, що йому потрібно впоратися з гнівом. Можливо, після того, як він піде, Ванда та Фліппер потайки принесуть мені яблука за те, що я хороший поні. Ці діти чудові. Отже, я отримав свою їжу та воду. Небагато життєвих цілей, але дві з трьох – це непогано. До того ж, сьогодні я побачилася або хоча б подумала про всіх своїх друзів.
Ну, вже добре.
Тож я лягаю спати, і саме тоді мені сниться, що я знову в Понівіллі. Я можу літати, і в мене навіть є робота, але я зараз нею не займаюся, бо робота – це жах. Технічно, небо може бути таким ясним або хмарним, як я захочу, з єдиним недоліком: у мене будуть великі проблеми за порушення графіка. Сьогодні я просто дозволю хмарам розсіятися, бо я їду на ферму гратися з Еплджек. Вона не зомбі в країні мрій, тому наші розмови менш однобокі. Ми збираємося разом і кидаємо речі через її вікна. Я набираю найбільше балів. Отже, кінець.
<laughs> І це все. Я думав, якесь буде продовження з мавпячу історію. Окей. <laughs> Ось який у нас вийшов епізод сьогодні. Пишіть ваші коментарі з приводу цього. Що ви думаєте? А на цьому, думаю, все. Всім дякую за перегляд. З вами був Флаттер Грін. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставте пальчики вверх, так. Це я тільки що сказав. А також не забуваємо, що в мене є телеграм-група, в яку ви можете скидувати ролики на реакцію. Всім дуже дякую. І всім па-па!